Привіт, ви, мої любі! Вітаю вас на своєму каналі Елеонора Таро 2. Сьогодні в нас буде чисточка. Дивіться на вогонь свічки, свічка чорна. І ми починаємо. Так, дивимось уважно, що на вас. Це чисточка і від глазливих людей, і від того, що на вас налипло, можливо. Чисточка так загальна, але кожен почує своє, бо нічого не буває випадковим. Навіть те, що ви зайшли на мій канал і дивитесь це відео, це вже не є випадковим. Тобто вам це було необхідно. Бачу двох людей, які навіть один до другого простягає руку, знаєте, не щоб спочатку не щоб обійняти, а щоб наче вдарити, а потім ось вже обійми. Ну, це буває не в буквальному сенсі, ви знаєте, якийсь був негатив на комусь, що замість того, щоб обіймати, людина хотіла щось таке погане <laughs> зробити чи сваритися з вами. Але ось бачу обійми, це також або в прямому значенні хтось буде обійматися, або це буде означати примирення. Так, бачу трьох людей, які зустрілися, щось так жваво, жваво обговорюють. І хтось підслуховує, ви знаєте, десь є які-то вуха зайві, які не повинні чути те, що вони чують. Тож будьте обережні, тут і відливочка у нас і очищуюча, і для того, щоб попередити про якісь моменти, які можливі у декого відіграються в житті. Так, дивіться, у когось чомусь одна нога, а інша щось не те з ногою. Можливо, в когось навіть чи операції. Так, зараз будемо намагатись подивитись, як вони пройдуть.
Ну, багато, знаєте, таких ситуацій, які навіть не залежать від того. Це тут, можливо, болі якісь в ногах, в одній нозі особливо. Так, одне уже щось негатив від когось відходить, а з ногою, за ногу, якщо у кого, дивіться, якщо операції, то так, буде вдало відновлення. Буде, якщо було запалення, то знімемо такі, знаєте, деякі воспалітельні процеси трохи тут у відливочці, трохи не... Ой, чад пішов який. Бачите, кажу, і воно пішов чад. Так, ось бачу також одна людина, а в неї за спиною як такі темні крила. Темні, навіть якась як сутність ззаді людини. Тож, це іноді потрібен окремий ритуал, розумієте, щоб от чогось щось відсікти, які то бувають сутності. Якщо ви відчуваєте, що щось у вас йде не так, і ви не можете то побороти, щось, які то негативні пішли події в житті. Ну, ми не беремо такі загальні, так, як якісь військові події, так, а саме, що не везе, все не ладиться, все пішло не так, то потрібно іноді відсікання, відсікання таких от сутностей, відсікання того, що заважає. І це потрібно робити іще окремим ритуалом. Тож пишіть у Viber, Telegram, номер вказано під відео. Під кожним моїм відео я вказую номер Viber або Telegram. Це один і той номер. От, кому як зручніше, пишіть. Зараз вже ми чистимо, чистимо ті ситуації, чистимо трохи вас. Це цілюща відливочка, так, не тільки діагностична, а й цілюща. Цілюща на загал. Так, концентрація не така, як на кожному окремому людині, так, але частину негативу або яких-то подій, які могли би статися. Ой, як зачадило, слухайте. Хтось тут недаремно зайшов, я не знаю, як так показати на камеру, щоб ви побачили цей чат. Ой, навіть відео змінило. Ось вона як от працювала гарно. Відео змінило колір. Не знаю, воно якесь мутніше стало, наче було так яскравіше.
Ну, це добре, свічка так почистила, попрацювала, вона дуже активно, до речі. Так, ось бачу парочку вже, яка зустрілася. Такі теплі почуття, чи тут у когось відіграється мама з дитиною, хтось з дітками, зустріч. Така тепла, такі обійми, цілунки. У декого відіграється в парі зустріч, у декого мама з дитинкою. Так. Ось бачу песик. Хтось когось дуже вірно, дуже довго може чекати, але ось, бачите, аж бульбашки йдуть. Щось таке відливається, темне на комусь було, що просто диву даєшся, як так ще, можливо, сьогодні подивлюся ще на тому боці, може, і на камеру подивлюся, якщо не вистачить там місця вже в тому, то подивлюся з іншого боку вже не на камеру. Але зараз свічка дуже добре. Ой, скільки чаду, на комусь стока негативу, чи на вас заздрість чия-то. Так, бачу, у будинку якомусь двоє людей <laughs> цілуються. Ось, ви бачите, комусь доріжку до кохання просто відчистили. Навіть вони не тільки ось то сиділи в такому домі в якомусь, а це вже наче як у такому постільні такі тут сцени відливаються. Тож, у кого були закриті путі дорожки один до одного, відкриваємо і відчищаємо. Бачите, як змінює швидко відео колір свій. То яскравіше, то мутніше стає. От, ну тут свічечка працює добре. Хтось збирається, ось дивіться, по сходах. По сходах збирається, це значить кар'єрний зріст. У когось ось конячка. Так швидко події змінюють свій хід. Ви знаєте, хтось так, ось який то динозаврик навіть. Але наче як голова відділилася у нього. Так, хтось поборе ворога свого, дивіться. Когось поєднання, так, примирення. Ну, багато примирень, до речі, ви знаєте, багато пар, які примирилися, от будуть примирятись в цей найближчий період. Це і діагностувала свічечка, і так почистила, щоб відбувалось. Так.